Післання святого апостола Павла до Єфесян, перший розділ, тринадцятий текст і чотирнадцятий. Єфесянам один, тринадцять, чотирнадцять написано так. «У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спасіння, завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави». Сьогодні, коли ми святкуємо зшестя Духа Святого на землі, цей історичний момент, який змінив хід історії, змінив мишлення мільйонів людей, в першу чергу апостолів, пізніше всіх послідовників Христа, пізніше в Антіохії їх християнами названо, і нас по цей день так і визнають люди, і говорять, оце християни, це люди, які мається на увазі водимі Духом Святим. Ми чули проповідь вранці, да, що Дух Святий веде людину по землі. Це єдина особа, яка може сьогодні простій смертній людині допомогти вистояти в спокусі. А їх так багато, і чим далі, тим більше. І дивишся, думаєш, ну здавалося б, можливо, тільки молодих людей, от мені здається, тільки мене ті спокуси хапаються. Але коли спілкуєшся з старшими людьми, то вони говорять, та ще більше, такі інколи думки в голову приходять, що якби не Дух Святий, то я не знаю, хто б міг би спастися. А він очищає, він допомагає, він піднімає. І багато можна про нього говорити, але є люди, які ну, відбивають бажання іншим людей служити в ім'я Ісуса Христа, бути водимі Духом Святим, які підходять і різні таке нашептують, щось розказують, та це не це, да це ще недостатньо, да треба це не повне Євангелія, да, да і десь треба повзти на колінах, щоб спасіння ще. Що тільки люди не видумають сьогодні. І є люди, які нібито були віруючі, але приходить такий момент такого ми, падіння в своєму розумі, де людина думає, а можливо, я і не духовна. Тому що є люди, які прийдуть і скажуть, якщо в тебе нема такого дара, такого, то дев'ять дарів Духа Святого, дев'ять плодів. І він каже, то, то нема в тебе Духа Святого. І людина думає, о, то можливо точно нема у мене Духа Святого, і все. Але сьогодні подивитися, то в світі є стільки таких приборів, які можна виміряти будь-що. Висоту, вагу, швидкість, там, що тільки людина може, здоров'я, тиск, ну, ну, ну що тільки можна. Но нема ні одного прибора в світі, який можна було б виміряти, духовний ти чи не духовний. Хтось духовніший, хтось слабше духовніший. І є люди, які от поставили таку собі сховану мету в житті. От буду виміряти, хто самий духовний в житті і все. І дивишся на життя людини, ну можна до без кінця говорити, як воно все, тому що, пам'ятаєте, ось Єлизавета побачила Марію, скрикнула, сповнившись духом всім, благословена ти і так далі. Духовна людина, вона, ну, є якісь певні ознаки, яка водима Духом Святим. Вона ніколи там не хоче скривдити, ніколи не хоче поганого зробити іншим, вона всіх любить, більше того, благословляє інших. Але є такі нібито духовні люди, які так тобі розказують, а самі тебе, ну що тільки думають, що б ти вже десь скоріше і все інше. Отаке є життя.
І в людей інколи відпадає це просте бажання вірити в присутність Духа Святого в моєму серці. І коли ми читаємо ось певні речі в житті, що ж таке Дух Святий, для чого він даний для всіх нас, то він даний для того, щоб виконати обітницю Бога, Ісуса Христа, який сказав, я вас не залишаю, на якийсь час відходжу, але замість мене буде на землі третя частина Божества, Дух Святий, який попровадить вас до цілої правди. А правда це є що? Це є хто? Це Ісус Христос, Він так і говорить, я є дорога, я є правда, я є життя. І ціль Духа Святого абсолютно та сама, що й в Сина Божого була тут на землі. Говорити, звіщати людям про гріх, про правду, про суд. І більше того, взяти всіх людей, які хочуть з ним дружити, і вести за руку, за, за носа когось, за вуха провести, і вести туди до цілої правди, до Ісуса Христа, який сідай, слухай і учися, і живи, тому що в цьому є спасіння. І коли ми дивимося на це виконання обітниці, то Бог цю обітницю здійснив. Ми знаємо, ось які ознаки відбулися, скільки людей покаялося. І сьогодні люди так, ну, якось аж захоплені, да, три тисячі, потім Петро п'ять тисяч, десь, ну, такі суми, да, такі, така кількість, ми думаємо, ну, що це таке? Якось спілкувався, був на Херсонщині е, Бабійчук Олександр Іванович, такий єпископ там, і він генеральний секретар Біблійного товариства, говорить, прилетів з Кореї, був в церкві одній, вісімсот тисяч членів церкви, як вам? Ну, десь це три з половиною міста рівно, і це, це, це віруючі люди, то п'ятидесятники, є баптистська церква, десь сімсот тисяч членів, та самі великі церкви це в Кореї сьогодні, євангельські, адвентисти, всьому, там сотні тисяч людей. Чому? З п'яти, з чотирьох ранку люди сьогодні моляться, в них потоки служіння, в них із понеділка по п'ятницю. Люди живуть, вони не відрікаються Духа Святого, він їх веде по життю і все. І коли б сьогодні їм сказали три тисячі, це для них можливо було б, їх вісімсот тисяч, їх до мільйона доходить, тому що люди повністю живуть і повністю водимі Духом Святим. І сьогодні це можливо абсолютно, абсолютно у всіх нас. І абсолютно можливо і тут, і в нашій церкві, і відродженні. Якби повністю людина чула голос Духа Святого, який він говорить, що їй потрібно робити тут на землі. Але ради того, щоб нам десь відігнати цей весь сумнів, який приходить людина, думає, та я слабо духовна, а є інші люди думають, питають, прожили життя, думають, а чи є, пасторе, в мене Дух Святий, бо я щось не відчуваю, я щось не знаю і все інше. І сьогодні як же ж ми можемо спастися? Як ми можемо отримати дар Духа Святого чи повністю Дух Святий? Тому що інколи люди нам підскажуть, що ми вже не можемо все. То перша ознака те, що ми читаємо, що у ньому ви написано, в Ісусі Христі, Почули були слово істини, Євангелію спасіння свого. Кожен пам'ятає свою дорогу до Господа, і кожен знає той прекрасний момент, чи той прекрасний такий меседж, який прийшов до наших вух, бо віра від слухання написана, на слухання від Слова Божого. Ми почули Слово Боже. Хтось приніс нам цю Євангелію спасіння, і ми почули її. Перше, що треба зробити, щоб отримати Духа Святого, це почути Слово Боже. І коли ми його постійно чуємо, то він постійно перебуває в нас. Коли ми постійно його читаємо, є люди, які не читають Слово Боже. І це дуже велика небезпека в житті. Коли ми читаємо притчу про сіяча, то написано, потім приходить диявол і забирає почуте слово, посіяне те зерно, да, яке слово Боже, щоб забрати, щоб людина не вірувала і не спаслася. Тому що друге, що потрібно зробити людині, щоб Дух Святий був в мені і в тобі, і в кожному з нас, то треба повірити в це Слово Боже. І коли людина оці дві складові просто взяла до себе в серце, поклала, вона чує Слово Боже постійно, вона вірить в Слово Боже, в неї заселяється Дух Святий. І це така проста істина, така проста формула для того, щоб стати духовним, стати водимим Духом Святим, що немає нічого краще. Коли ти чуєш і коли ти віриш в це, тому що практично, якби не було віри в нас, ніхто б тут не збирався, ніхто б не спасся більше того, бо віра, не, бо віра нам дана для того, щоб спастися, да, це не від діла якесь спасіння, не, не, не за які там не можна купити, що там люди не видумують. Але тільки ти, коли віриш, уявіть собі, заберіть віру, да, що ти ну, думаєш, який там Бог, який там Вселенна, який там Мойсей, який ізраїльський народ, все. Ми просто б на це все дивилися так скептично, можливо, якось дивилися, ну що це таке? Помер, да й на тому все, Христа поставили і в кращому випадку. Але коли в нас зароджується ця віра Божа, коли ми починаємо вірити в те, що ми чуємо, Дух Святий заселяється в наше серце через покаяння. Коли ти визнаєш, що я жив неправильно, я почув Слово Боже, я повірив в це, і все, і Дух Святий наповнює твоє серце, твої уста, все в тебе змінюється, і ти починаєш жити. І друге, це те, що ти починаєш вірити в нього. А третє, ось те все, що Бог підкреслює і впевнює в нас, що ми водимі Духом Святим, написано, ви стаєте запечатані, стали Святим Духом обітниці. Це саме місце, що ми читали. Але коли ось подивитися, ну, зараз вже такого нема, да, вже імейли пішли, вже і почта щось, а колись така, да, така печать, та сургутна, здається, чи як, да, там, то, і попробуй вскрий, да, вже всі знають, що десь воно відкриє. Ось щось подібне, да, коли ми повірили, почули, Господь нас запечатує просто в Дусі Святім. І цю печатку тільки Він може зняти, і Він має це право. Хоча, забіжу наперед, будемо говорити, інколи людина сама здирає цю печатку, да що мені там це, Я от зараз піду, да вже, вже мені що ж це не можна, це можна, це треба, це не треба, щось заставляють мені, якісь обмеження, все і так далі. Але ось саме основне, треба почути слово істини. І воно нас заставляє народити в собі віру. Внаслідок віри приходить покаяння, заселяється до нас Дух Святий, і ми стаємо водимі Духом Святим. Апостол Павло, він говорить до Ефесян так, що Дух Святий – це є якийсь певний завдаток для всіх нас. Коли ми читаємо про завдаток, чи коли ми думаємо, я думаю, кожна доросла людина, вона хоч раз в житті, вона зустрічалась з таким моментом і знає, що це таке. Коли ти надумав щось купити чи продати, а прийшла людина і каже, ну ще повністю не можу викупити, але завдаток даю, вже нікому не продавай. От я прийду, потім заберу в тебе. І є три категорії людей. Перша та, яка дивиться, думає, ну можливо мені треба ця річ, чи не треба, чи ця хата, чи не ця, чи ця машина. Думає, ай, якось продасться, то продасть, не дуже треба. І людина ніколи не дає завдатку. Отак собі живе, собі поклався, я не буду давати, а можливо краще щось знайду, а можливо, ну людина повністю не впевнена в цьому виборі. Вона не дасть. Той продавець каже, да дай завдаток, я вже нікому не продам. Ні, ні, я не дам. От буде, куплю, продасиш, продасиш, нічого страшного. Другі люди, які дають малесенький завдаток, да, думають, ну там, там, там пару гривнів, а вдруг продасть, не продасть, а вдруг я щось інше знайду. Ну, пропадеш завдаток, ми розуміємо, да, і все. Але є третя категорія людей, які от щось повірили, побачили, думають, да воно мені просто вкрай необхідне, і вона готова повний завдаток, скільки в неї є. Говорить, на тобі завдаток, тільки нікому не продавай, і все. І коли подивитися на Ісуса Христа, який прийшов, щоб нас викупити, але ще є час для життя нашого, тому що, ну, такий план спасіння, Він дає цей завдаток за нас всіх. Він до всіх нас дає цей завдаток, Він нас купляє, дає Духа Святого всім нам в серце. І Він нікому насильно його не дає. Він просто пропонує людям. Ти чуєш Слово Боже, ти покаявся, ти повірив в нього, ти отримуєш завдаток спасіння. І є люди, думають, спасений я, не спасений, як же ж то воно буде? Чи, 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 чи може в мене десь якийсь грішок, чи може ще ж. Да спасені ви благодаттю, чи це не від нас, не від діл, не від чого, щоб ніхто не хвалився. А от через Духа Святого, який вселяється в нас, це є завдаток нашого спасіння. І якщо Дух Святий дійсно ми відчуваємо, розуміємо, живе в нашому серці, то ми спасені люди. І нема що боятися. Коли настане кінець нашого такого тимчасового мешкання тут на землі, ми йдемо до Господа. І все, і дуже все просто. І коли ми читаємо перше Петра один вісім, один вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, апостол Петро пише так. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладеним світом, але був з'явлений вам за останнього часу. Бог настільки добрий, що Він просто, ну, більше всіх, ну, виявляється, зацікавлений в нашому спасінні. Спасіння, ну, по-людському, воно потрібне для нас. Богові не треба, він вже, він там, він третя частина божества, але він настільки любить людей і розуміє, що ми ж не знаємо, куди ми рухаємося, куди це все воно піде, воно все згорить, його все не стане, бо тут є князь світу, цього диявол. І Бог настільки любить дуже сильно людей, що приходить викупити всіх нас. І апостол Петро пізніше каже, ви ж, каже, знайте, що ви ж не грошима якимось викуплені, що сама дорога ціна заплачена за кожного з нас. Кров Ісуса Христа. Ісус Христос помер за всіх нас, як непорочного чистого ягняти, дорогоцінною кров'ю Христа. І ми дивимося на це, що апостол Павло пізніше в першому листі Коринтянам сім двадцять три те саме говорить, ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Про те, що я й говорив, що є люди, які приходять і збивають всіх нас цього. Але коли ти повірив в те, що смерть Ісуса Христа – жертва Господа ради мого спасіння, що це ціна заплачена за моє духовне життя тут на землі і зрештою внаслідок спасіння в небесах, то не треба ставати в ніякому разі рабами людей, те, що інколи людям так подобається робити. І ми сьогодні, як ніхто інший, маємо в цьому величезну впевненість. Ми запечатані Духом Святим. Він є той завдаток, найбільший завдаток, який міг коли-небудь і будь-хто дати заради того, щоб ми зрештою були спасенні. Бог віддає свого Сина Ісуса Христа. Внаслідок цього віддає на землю третю частину божества. Особа дуже чутлива, яку ми, ну ми про це не будемо говорити, багато ви все все знаєте. Але ось саме найбільше, що Бог може дати в завдаток, в залог на російський, так кому зрозуміліше, щоб людина впевнена була, ти не загинеш, ти будеш спасенна обов'язково, тому що прийде час, і Бог прийде за тобою і забере тебе. В чотирнадцятому Івана главі ми читаємо це саме слова Ісуса Христа. Каже, я на якийсь час відійду. Для чого? Приготую для вас місця і прийду по вас, заберу, щоб де я там були і ви. Які можуть бути слова кращими для нас, як обітниця? Тільки чекати. Але щоб нам не так було скучно чекати, щоб нас десь не зводили. Він дає завдаток для нас сьогодні, дає спасіння, надію, все впевненість, каже, Духом Святим запечатані ви, як наслідок обітниці цієї. Коли ми читаємо друге Коринтянам п'ять один, написано так: знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. П'ятий текст. А той, хто на це саме створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Дух Святий – це завдаток для всіх нас, щоб ми його, отримавши, жили просто спокійно і не переживали, а спасемося ми, а не спасемося, а може я мало грошей даю на церкву, а може я мало служіння. Спасемося! Якщо Дух Святий в нас, це є завдаток нашого спасіння і маємо бути повністю впевнені в цьому.
В чому проявляється ще милість Бога? В цьому, що Він саме, ну, я не знаю, чи є там десь життя в космосі, чи немає. От коли дев'яносто четвертий рік, там астрономи десь вони побачили і зловили дуже таку цікаву, сама віддалена від Землі точка, і коли вони приборили, приблизили цим всім повністю, ну, побачили ціле місто, яке пливе. Вони дослідили, вони кілька разів виходили на це кілька днів, там місяць досліджували, і то ж воно не зникало, воно є, воно десь там в космосі пливе, все там, можете подивитися, там воно скрізь є в всіх новинах, інтернеті, тільки зараз стало доступним, тоді вони скрили цю інформацію. Дуже цікаве місто. Земля практично це піщинка, там, порівняно з тими масштабами, які там. І написано, воно таке все в сяйві, воно все сіяє. І ну, ці історики, чи хто, вони назначили, вони назвали його «Обитель Бога». От так назвали і все. І ми до кінця ми ж не знаємо, там є десь життя, нема десь життя, чи є марсіани, чи є інопланетяни, да нас це абсолютно не цікаво. Але якщо навіть у тих всіх масштабах, в просторах космічних, чи, чи яких там астрономічних, Бог вибирає просту людину, вибирає землян, і Він хоче їх спасти, то це ще раз і ще раз підкреслює те, що це не просто так, що це дуже величезний завдаток для нас, даний людей простих, щоб ми мали впевненість в цьому спасінні, що нас хтось вибрав, що нас хтось купив, що ми з вами особливі люди. І ми не для того створені тут чи залишені на якийсь час на землі, щоб нам грішити, щоб нам десь сварити, ще щось робити, а щоб жити чисто і свято. І апостол Петро так і пише, але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Апостол Петро каже, ми є той вибраний рід, ми є та вибрана планета, той вибрані люди, той вибрані ось народи, яким Господь хоче, особливо українці, да хоче дати і мир, і все остальне. Але він же ж дивиться на серце, як ти хочеш приблизитися, як ти хочеш впасти на коліна, скільки разів на день, скільки ранку ти хочеш помолитися до нього і багато іншого. Але Бог нас вибрав не просто так. От людина, але добрий Бог, от добре, дякуємо йому і буду робити щось. Зовсім ні. Написано так, він нас вибрав, царственне священство, народ святий, люд власності Божої, щоб ми звіщали чесноти того, хто покликав нас з тої темряви до дивної свого світла. І коли людина сьогодні просто, ну, живе, радіючи цій думці, ну це дуже величезний такий ризик втратити те спасіння, втратити Духа Святого, тому що коли людина, ну я вже так дивлюсь, багатьох спостерігаю, не задіяна в якомусь служінні, не виконує повеління Боже, тут як тут гріх приходить. Людина як мінімум незадоволена, вона заздрить, вона бурчить, вона підгрішувати починає, вона знаходить компаньйонів таких і все. І апостол Петро каже, Бог викупив нас, Бог вибрав нас, покликав з тої темряви до дивного світла, щоб ми просто звіщали йшли іншим людям про це дивне світло, про того, хто нас зробив.
ці такі величезні речі в нашому житті. Є дуже велика така перешкода в житті християн, те, що люди, ну, ми живемо, слава Богу, в демократичній країні, і кожна людина – це особистість, і вона сьогодні так і живе. Хочу, не хочу, буду, не буду. І оце все така велика перешкода, що людина забуває просто про одне. Моя повинність перед Богом. Якщо я духовний, якщо Дух Святий живе в мені, то я маю звіщати чесноти того, хто покликав мене і все інше. І Ісус Христос каже, я ж не кину вас сирот, я прибуду до вас, але на цей час даю вам цього завдатка. Коли апостол Павло пише Ефесянам, четвертий розділ, там з двадцять сьомого тексту, він пише так. «Місця дияволу не давайте, хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один одного до один одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Прості речі для духовної людини. Дух Святий підказує, яке має бути життя, і хай Бог нас благословить цьому, тому що Павло до Галатів два двадцять каже, вже ж не я живу, а Христос живе в мені. Христос проживає в мені, і що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Дух Святий на землі, Дух Святий в нашому серці, ми отримали цей божественний величезний завдаток. Ми вже не є власністю своєю. Ми не є власністю якогось, можливо, там клану, родини, сім'ї, держави, якогось плем'я, що там, де в кого. Ми є власністю Божою. Бог вже заплатив за нас ціну. Залишив великий завдаток для всіх нас. Цей завдаток, його достатньо для того, щоб піти в небо, щоб бути спасеним. Коли ми розуміємо, да, коли ти щось передумаєш, завдаток віддати треба в два рази більший. І от в мене сьогодні стоїть просте питання. Є сотні людей, сотні людей. Баптистське братство один раз в рік, воно приблизно тисячу людей виключає з членів церкви по Україні. Да? І в мене просте питання до цих людей. Який завдаток ти готовий повернути до Бога? Бо ж треба два завдатка повернути. Чим людина може оправдатися пізніше, яка вирішила служити Богові, отримала завдаток від Бога, а потім знехтувала цим всім і думає, та не продам я тобі свою душу, я не буду служити тобі, Боже, я не хочу, я все, я передумав. І коли дивишся на людей, які, ну, свідомо, я б сказав, почали грішити, бо ж є люди, які не свідомо, але розкаються все, спілкуєшся з ними, люди кажуть, ну то що ж тут, я попробував, хотів попробувати бути віруючим, не получилось. Ну, включайте мене там, скажи там, хай вже мене включають і все.
Дивіться, як в людей все просто, як в людей все легко. А що ж робить з завдатком Духа Святого, який ти отримав? Як же ж ти його маєш повернути для Бога? Де ж ти маєш бути? Коли Христос, апостол Павло каже, не запеча, не, не засмучуйте Духа Святого, це є ваше спасіння, це є ваш завдаток на спасіння. А людина якось раз, раз, раз і все. Про таких людей, які прийшли до Бога і відійшли, Біблія дуже багато описує. В одному про Іуду написано, краще б він не народжувався. В іншому написано, що там, може, знаєте, сім злейших вселиться, ще щось. Тому що людина вирішила пограти в гру з ким? З самим Богом. А Дух Святий – це особа, яка така чутлива, яка може засмутитися, може відійти, може більш ніколи не повернутися. Де твоє спасіння буде? Тому хай Бог благословить нас берегти цей завдаток, який Бог дав для всіх нас, щоби ми, розуміючи всю відповідальність, абсолютно всю відповідальність перед Богом, що це найбільша ціна заплачена за нас, за нашу душу, за наше спасіння. Викуп за всіх нас Бог зробив, просто прийшов на цю землю і вирвав нас, просто вирвав з тих пащей диявольських, щоби нам мати спасіння. Дає цей завдаток Духа Святого, який тримає нас сьогодні вкупі, тримає в вірі, щоби ми не відійшли. Але коли людина не виконує те, що Дух Святий говорить нам, ви свідки мої, йдіть, розказуйте, де ви були, що... Тут, як тут приходить той, який каже, та це все не, віддай, я тобі інше покажу, змалюю і все. Щоб нам не бути обманутими, щоб нам не попасти в гієну огняну, щоб нам бути спасенним і впевненим, більше того, тут в житті в спасінні. Хай Бог нас благословить, а ми йому віддаємо всю славу, честь і подяку. Амінь.